Спочатку, коли, бо це ідея пана Ігоря, ми з ним зізвонилися якось і каже, що пан Ігор мені сказав, що планується відкриття, верніше продовження діяльності цього музею Бункер-музу. І спитався, чи можливо так, щоб ми представили твори мого батька. Я, звичайно, з радістю відгукнувся на цю пропозицію і, відповідно, так сказав, що в переддень цього свята, мається на увазі Воскресіння Христового, ми її проведемо. Були відібрані спочатку роботи, які стосуються безпосередньо сакральної архітектури, які батько малював на картинах, до яких він долучився як архітектор. Але коли вже дійшли до того, що будемо виставляти суто такі роботи по церквах, подумали, ні, давайте ще якось зробимо, крім того, ще більшу таку розгорнутішу виставку ми зробимо, тобто пейзажі, квіти, які він дуже любив малювати. І, звичайно, місто Тернопіль. Є представлені картини, декілька робіт, де суто є, наприклад, дворик по Валові, це одна з найулюбленіших робіт мого батька. Ось, церкви також тернопільські. Ну і є ще серія його робіт за кордоном. Зокрема, це Прибалтика, ну і з Грузії декілька робіт. І так, зокрема, Україна. Карпати є також мальовничий куточок нашої держави, де він просто обожнював, маючи вільний час, ну як вільний час, коли він був на відпочинку, брав з собою мольберт, виходив, малював і від цього отримав задоволення. І завжди привозив додому після відпочинку декілька робіт. Крім того, квіти, які також він надзвичайно любив малювати, це і акварелі, є пастельні роботи. Бувало так, що мама принесе з дачі квіти, які вона вирощувала. Батько буквально за 2-3 години вже накидає певні обриси, а потім вже до кінця дня вже картина готова.